Страшенно люблю такі маленькі, міленькі сільські річки. Ну, тут видно по рівню обмитості коріння, що вони не завжди такі міленькі, тобто інколи рівень піднімається. Але характерною є така, я навіть не знаю, якась така дуже комфортна домашність. А тут навіть зробили таку перегородку, щоб, я так розумію, щоб щось вловлювати чи що. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Той ліс, який отам на фоні, оцей, я його взагалі сприймаю як край світу. Мені дуже подобається думати, що за ним більше немає цивілізації, що це крайні такі хуторочки перед величезним безкрайнім царством природи. Та, і от така, скажімо, благоустрійна місцевість перед кінцем світу, кінцем цивілізації, скажімо так, людського світу. Це для мене просто кайф. Ці покапуючі верби, дуже гарно. Можна медитувати, дивлячись, як вони скидають в річечку міленькі каплі. Там ніби такий ніжний дощик. М'ягенький такий ніжний дощик, який йде тільки над цією річкою. Краса. Краса. Сьогодні мене потягло не в ліс, а в сусіднє село. <laughs> Їдемо гуляти далі.